Спокон віків от під цією горою в селі Космач відзначали свято Івана Купала. Однак уже 2 роки поспіль тут святкують ще й традиційний вже фестиваль «Прикарпатські співаночки». Пофестивалити зібралися не лише місцеві жителі, але й з навколишніх сіл та навіть гості із Галича. Відчути подих купальської ночі прийшла і найповажніша мешканка Космача пані Ганна. У свої 95 жінка не надто балакуча, однак поспівати любить.
Ой, на Івана накупала, красна дівка долі шукала.
Свято Купала, кажуть селяни, завжди супроводжувалися певними повір'ями. Люди вірили у чудодійну силу цієї ночі, тож намагалися наслідувати усі традиційні обряди.
Івана зілячко рвала, ей, на Івана зілячко рвала. Все ходять, співають, зілячко рвуть, ватру палять, віночки плетуть.
Приємно, кажуть мешканці, що на свято Купала у рідному Космачі започаткували фестиваль «Прикарпатські співаночки». Це не лише додає масштабності дійству, колоритності та енергійності, але й неабияк популяризує українську пісню. Минулого року на цій сцені виступали відомі співаки України. Цьогоріч, каже сільський голова Ярослав Климбус, обмежилися місцевими виконавцями. Для них це хороша нагода себе показати та на інших подивитись. Для людей послухати як давні українські пісні, так і сучасні хіти. Самі виконавці переконують, в першу чергу це підтримка традицій та їх популяризація серед молоді.
Такі свята треба проводити обов'язково для того, щоб щось у душі у наших молодих людей, у наших дітей, щоб жевріла та надія на краще і любов до рідного краю.
Фестиваль «Прикарпатські співаночки» в Космачі став справжнім родинним святом. Купальські багаття, оповиті українською піснею, створювали атмосферу невимовного затишку та колориту. Таємничу північ купальської ночі тут відзначили яскравими феєрверками. А от народні забави та гуляння тривали до ранку. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.